Харківський торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету – один з провідних навчальних закладів Слобожанщини. Заснований у 1931 році як Харківський технікум радянської торгівлі, інститут подолав довгий шлях удосконалення і реформування. У 2005 році, відповідно до вимог часу та за підтримки ректора Київського національного торговельно-економічного університету, на його базі було створено Харківський торговельно-економічний інститут у складі Київського національного торговельно-економічного університету.
Сегодня мы в Харькове занимаем достойное место. Мы узнаваемы, нас любят абитуриенты, и поэтому конкурс в нашем учебном заведении каждый год становится все выше и выше. В этом году наш университет вошел в пятерку ведущих университетов Украины, и мы в том числе с нашим университетом, где конкурс был наибольший. И это самый настоящий, реальный показатель востребованности тех специальностей, по которым мы готовим молодежь.
Харківський торговельно-економічний інститут готує фахівців невиробничої сфери економіки з ухилом у сферу туризму, готельно-ресторанної справи, торгівлі, фінансової системи та митної служби. Сьогодні на двох факультетах та дев'яти кафедрах за 10 спеціальностями навчаються понад 2000 студентів. Професорсько-викладацький колектив інституту – це команда кваліфікованих спеціалістів, більшість з яких є переможцями конкурсів, власниками патентів та отримувачами грантів. Понад 65% науково-педагогічних працівників мають ступінь доктора та кандидата наук. Серед науково-педагогічного складу три академіка Академії економічних наук України, заслужені працівники народної освіти, нагороджені нагрудними знаками «Відмінник освіти України» та Василь Сухомлинський. В навчальному закладі створено всі умови для успішного володіння знаннями. Під керівництвом директора інституту, кандидата економічних наук, доцента Капіталіни Дмитрівни Гурової відкрито низку нових спеціальностей, розширюється та удосконалюється матеріально-технічна база. Протягом останніх років реставровано та переоснащено всі навчальні аудиторії, модернізовано лабораторії, кабінети. Взявши за основу все найкраще з вітчизняного досвіду, педагогічний колектив активно впроваджує сучасні освітні технології. В інституті функціонує система дистанційного навчання, проводяться навчальні тренінги на базі віртуальних підприємств, широко використовуються інтерактивні методики навчання, реалізується інститутська програма «Молодь у підприємництві». Бізнес-проекти студентів інституту завжди серед кращих як на регіональному, так і на міжнародному рівні.
Харківський торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету – це завжди рух вперед, це нестримний потяг до розвитку, удосконалення та нових досягнень. Навколо провідних науковців, фундаторів інституту поступово формуються наукові школи, які проводять дослідження за економічними, технічними і педагогічними напрямами, які пов'язані єдиною стратегічною темою «Актуальні проблеми формування регіональної кластерної мережі торгівлі та послуг». Протягом останніх 5 років науковцями інституту захищено 3 докторських та 19 кандидатських дисертацій. Інститут має понад 50 угод про співробітництво з підприємствами і вищими навчальними закладами, в тому числі і з зарубіжними. Наукові працівники закладу мають змогу проводити дослідження, стажуватися та підвищувати кваліфікацію. Серед них угоди про наукову співпрацю з вищими навчальними закладами Білорусі, Польщі, Словаччини, Франції, Болгарії та іншими країнами. З 2005 року науковцями інституту опубліковані десятки монографій, понад 100 підручників і навчальних посібників, близько 700 наукових статей, отримано 39 патентів і 5 технічних умов. Інститут впевнено рухається у напрямку світового освітнього та наукового простору. Тільки за останні 3 роки практику за кордоном в Греції, Туреччині, Болгарії та США пройшла третина студентів інституту. Стажувалися у зарубіжних вищих навчальних закладах або брали участь у конференціях, що проводились у країнах Євросоюзу, майже половина викладачів інституту. В журналах, що входять до світових науково-метричних баз даних, опубліковано близько 100 наукових статей. Значна увага в інституті приділяється науково-дослідній роботі молоді. Студентські наукові товариства успішно діють на всіх кафедрах. Про це свідчать дипломи і нагороди міжнародних, всеукраїнських і регіональних конкурсів. Щороку понад 500 робіт публікуються в наукових збірках і журналах. В закладі активно працює студентське самоврядування і профспілкова організація. Студенти представлені в усіх органах управління інституту, безпосередньо беруть участь у вирішенні питань, що стосуються навчання, побуту та відпочинку студентів. Загальноінститутські заходи спрямовані на всебічний гармонійний розвиток особистості, яка здатна до саморозвитку, самовиховання. Традиційними у виші стали посвята першокурсників студенти, огляд художньої самодіяльності, народження нової зірки, масляна, дні здоров'я, брейн-ринг, спортивні свята першокурсників. Команда економічного факультету «Економ-клас» неодноразово брала участь в іграх КВН Київського національного торговельно-економічного університету за кубок ректора та клубу міського голови. Серед спортсменів інституту є чемпіони України та світу. Понад 50 студентів мають звання майстер спорту міжнародного класу, майстер та кандидат у майстри спорту України.
У нас интересная студенческая жизнь. И я рада, что в этой жизни студенческой интересной им всегда помогают преподаватели. Они вместе со студентами принимают участие и в спортивных соревнованиях, и на других площадках. И наука, как правило, делается совместно нашими студентами вместе с преподавателями.
Я очень рада такому сотрудничеству и думаю, что это тоже является основой для нашего успеха. Абитуриентов, выпускников города Харькова, Харьковской области Украины хочу пригласить на следующий учебный год поступать в наш университет, в наш институт. И я думаю, вы все получите удовлетворение.
Не дивлячись на відносну молодість, Харківський торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету має своє обличчя, свою історію, амбітні плани на майбутнє і посідає гідне місце в сузір'ї торговельно-економічних інститутів Київського національного торговельно-економічного університету.